Куди нас веде режим Зеленського? Режим Зеленського нас веде в комуністичний совок. Після закінчення подій 24 лютого, як багато хто думає, буде відновлення України, а дзузьки вам не буде. Мета Зеленського – побудувати ще страшніший совок, ніж в часи РСР. Тому саме так і страшніший совок, ніж УСРР і УРСР. Саме так. Його завдання максимум, якщо і навіть відновити республіку, це вилизаний совок 1955 року. Якщо ви хочете побачити, яку бачить Україну Зеленський, можете ознайомитись з грою Atomic Heart. Саме так. З російською грою Atomic Heart. Там саме так там показано, як буде виглядати Україна, навіть якщо все відновити. Тому майбутнього в цій республіці не буде. А хто сумнівається, зможе в цьому переконатися у найближчому майбутньому. Вам мало прийнятих диктаторських законів. Почекайте, ще будуть нові. Вам мало посадок, почекайте, будуть нові. Вам мало те, що багато кримінальних проваджень на патріотів, почекайте, будуть нові. То, про яку ви республіку там розказуєте, про яку Україну, так її не існує. Вона не створена. Це по-перше. По-друге, Зеленський всіх пересаджає. Незгодних. Ну, не всіх. Хто знає право, зузьки він там посадить. А хто не знає, посадить. Саме так. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Юридична консультація зі звичайних питань коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з ваших питань, юридична письмова, від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення проблеми з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП та вирішення проблем з ТЦК та СП коштує 1000 гривень.
Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба. Сьогодні і зараз. Не завтра і не потім. Підписуйся на цей YouTube канал, став лайки, репости. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Слава Україні! Поширюй це відео в тренди YouTube. Став вподобайку. Якщо хочеш стати спонсором, нажми кнопку спонсорство. Якщо хочеш звернутися щодо юридичної консультації з будь-яких запитань, це можна знайти в описі до відео, а саме електронну пошту мою. Вона вказана до опису в кожному відео. Тому звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости в соціальних мережах.